Світ втомився від невизначеності, від війни, від того, що ми всі в очікуванні. І багато сил ми зливаємо саме в те, щоб за щось учепитися, щоб оцю знайти стабільність. Дуже важко, бо вже три роки поспіль ми чекаємо, а воно все полегшення не приходить. І все інше, нові і нові закони. Боже, і кудись це заводить нас, ми не знаємо куди. <clears throat> Але головне, знаєте, ми кажемо, що найтемніша ніч перед світанком. Я думаю, що зараз такі самі часи, коли рік закінчується, от напередодні свята Різдва ми знаємо, що саме темна довша ніч. Але це і сама темна довша ніч у цій війні, мені так здається. Тому завтра, в п'ятницю, 13-го, ми зробимо з вами таку спільну практику, де ми поговоримо і про майбутнє нашої України, може навіть зробимо невеличку розстановку на майбутнє нашої України, а також зробимо практику, яка допоможе нам знайти той самий ресурс. Тобто ми поговоримо, де його брати, як саме пережити оці складні часи, оці темні наші ночі, для того, щоб вийти, не просто, ну, як пережити, а ще й вийти з цього всього, ну, такому на підйомі, трансформованому, з якимись новими нашими закладеними, <clears throat> знайденими в собі силами, ресурсами, мотиваціями, сенсами в житті. От про все про це поговоримо. Саме в описі під цим відео ви можете знайти посилання на телеграм-канал, де буде вже посилання на нашу зустріч. І ви можете долучитися до неї, вона буде у відкритому доступі, і навіть запис на цю зустріч буде також у цьому каналі, якщо ви не встигнете. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь, до речі, на наш канал, бо багато-багато відео викладаю з практиками у відкритий доступ для того, щоб нашим людям, нашим українцям було легше пережити ці саме важкі часи. З вами була я, Наталя Бабуненко, трансформаційний тренер, психолог, засновниця Міжнародної академії просвіти, а також школи усвідомленого розвитку людини "Ра-Свєт". До побачення!